Ось так бачать вас водії на дорозі, якщо ви одягнені у темні речі. Ми не будемо вам розказувати про правила і закони, але можемо дати декілька лайфхаків, як можна бути видимим для водіїв сьогодні на вулиці. Найпростіший спосіб стати помітним – ось такий браслет, який можна купити в будь-якому магазині канцтоварів. З таким браслетом вас буде видно. Якщо ж вам постійно потрібно повертатися додому у темну пору доби, найкраще придбати ось такий фліпер. Або ось такий жилет, який буде видно далеко. А найпростішим способом є одягати світлі речі на темну пору доби. В таких речах вас буде видно далеко. У цей складний час, коли на сході гинуть наші воїни, ми не маємо права втрачати своє життя так безглуздо.